Кримінальна торгівля, знищення російського безпілотника і чоловік, що стрибнув з мосту. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій середи третього травня. Водіння під градусом. Учора ввечері на вулиці Академіка Образцова патрульні помітили Бе Ем Ве, який хаотично рухався дорогою. У авто було вимкнено показники повороту, тому поліцейські зупинили машину. Виявилося, що за кермом була жінка у стані алкогольного сп'яніння. Патрульні засвідчили правопорушницю. У неї в крові виявили один та шістдесят сім проміли алкоголю, склали на жінку протокол та позбавили її водійських прав. Стрибок у воду. У вівторок, другого травня, близько чотирнадцятої години з Амурського мосту стрибнув двадцятисемирічний чоловік. Про це до поліції повідомили очевидці. Патрульні роти з обслуговування водних об'єктів Олександр Кромахлюк та Руслан Буряк, що оперативно прибули на катері на місце події, підняли чоловіка з води та доправили до берега. Медики констатували у нього переохолодження. За попередньою інформацією, молодик стрибнув з моста в річку через сварку. Інгредієнти для амфетаміну. тридцятип'ятирічний мешканець Дніпра займався незаконним продажем прекурсорів. Він обіймав керівну посаду в одному з товариств з обмеженою відповідальністю та під прикриттям замовляв окремі види прекурсорів, які використовуються для виробництва амфетаміну. Надалі правопорушник таємно продавав їх власникам нарколабораторій. За вчинене підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тримаємо стрій. Сьогодні, в день третього квітня, в районі Миколаївки Дніпровського району наші бійці збили ворожий безпілотник. Бе Пе Ел А «Картограф» – засекречений російський розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс із сімейства ПТРО. Знищив підрозділ повітряного командування «Схід». Віримо у Зе Се У. Кримінальна торгівля. Підприємці з Дніпра хотіли продати іранцям вкрадені дві турбореактивні авіадвигуни Д тридцять шість, які використовуються на військово-транспортних літаках А Н сімдесят чотири до Ірану, але їхню схему викрила Ес Бе У. Замовник із Ірану запропонував за двигуни чотириста тисяч доларів. Як повідомляють наші джерела, організатори схеми – двоє власників компанії з Дніпра, яка спеціалізується на вантажних перевезеннях до країн Близького Сходу та Африки. Люди з оточення кримінального авторитету Олександра Наріка Петровського. Двигуни, які вони намагалися нелегально вивезти за кордон, раніше були вкрадені під час ліквідації держпідприємства. За фактом порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю, було відкрито кримінальне провадження. Двигуни було вилучено для проведення експертиз. Після цього їх передадуть на потреби оборонно-промислового комплексу України. Щасливий порятунок. У вівторок, другого травня, в одній із квартир на проспекті Богдана Хмельницького у Шевченківському районі Дніпра сталася пожежа. Прибувши на місце події, рятувальники побачили, що з квартири на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку йде дим. Співробітники проникли в задимлену будівлю та виявили там сорокарічну жінку. Вони винесли постраждалу на свіже повітря та передали її працівникам швидкої. Також із квартири врятували собаку. Пожежу вдалося згасити менш як за півгодини.
Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за подіями у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного та тихого вечора.